Лідерство для мене – це перш за все вміння брати на себе відповідальність за ті рішення, які ми приймаємо або відносно самих себе, або відносно тих людей, за яких ми несемо відповідальність.
Лідер повинен прислухатися до досвіду людей та допомагати їм відповідати на їхні виклики. В процесі навчання було цінним те, що завдання були побудовані таким чином, щоб ти міг зустрітися з самим собою. А це допомагає мені краще зрозуміти людей, їхні потреби та яким чином я можу служити їм.
Обставини, в яких ми наразі опинилися, змусили нас внести деякі суттєві зміни в нашу програму для того, щоб ми її зробили актуальнішою до тих умов, в яких зараз наші студенти несуть служіння або є лідерами. Тому, якщо ви в цих обставинах звернули увагу на те, що вам щось не вистачає, що ви не знаєте, як себе вести або як відповідати на ті виклики, тоді наша програма для вас.
Навчаючись на програмі «Трансформуюче лідерство», ви дізнаєтесь про біблійну культуру лідерства і ознайомитесь з сучасними трендами сфери. Більше того, ви отримаєте знання в таких сферах, як комунікація, управління і конфліктологія. Курс допоможе вам розвинути критичне мислення та сформувати цілісний підхід до досліджень, а також отримати навик публічних дебатів. Програма враховує не тільки виклики воєнного часу, але також піднімає питання служіння в післявоєнних реаліях.
Викладачі, програма і все, що там відбувається, це просто, не знаю, неймовірне благословіння. Тому що одна з наших викладачів просто зробила таку революцію в моїй свідомості. Вона сказала, що коли ми щось плануємо, ми маємо планувати не на якесь там просто майбутнє, а на наступні покоління. І це, в принципі, і стало мотивацією частково, щоб стати військовим капеланом, жінкою у Збройних силах України.
Навчання відбувається у заочній формі, ви відвідуєте дві сесії по два тижні за рік. Ви можете пройти навчання швидко, тобто за два роки, або взяти додатковий рік на дослідження після завершення лекційного періоду навчання. Всі домашні завдання, які ви будете виконувати, це дослідницькі або проєктні роботи, які ви можете використовувати на практиці у своєму церковному служінні. Запрошуємо вас стати студентом.
Вчитися в семінарі – це як плавати в морі. Спочатку трошки, може, страшновато, але потім тебе не можна звідти витягнути. Тому благословінь, насолоджуйтесь, навчайтесь для Божої слави і для збудування нашої країни.